Господарства, комунальної власності, торгівлі, розвитку інфраструктури та з гуманітарних питань. Присутні четверо з шести, порядок денний.
На колено не положишь.
А я думав, да.
Да-да-да. Там еще комиссия, да?
Значить, де в нас, де в нас, про деякі питання управління майном. Філончук.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується питання по деякі питання управління майном, а саме списання з балансу Михайлівського ліцею автобуса ПАЗ, який був переданий з початку воєнних бойових дій до ЗСУ, а також затвердити дефектні акти на списання майна від підприємства ТОВ «Укрмаркет 1». Це майно, яке ми з вами давали дозвіл на списання на предыдущій сесії.
Питання будуть?
Ні.
Голосуємо. Манний за.
Всі за.
За.
Ведмідь за.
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 Зайцев. За. Постол за.
За.
Все. Всі питання.